Всім привіт! Сьогодні готуємо кронати. Це щось середнє між круасаном та донатсом. Для початку нам потрібно листково-дріжджове тісто. Я його приготувала сама. Як приготувати таке тісто, дивіться в описі під відео. Але можна його придбати і в магазині. Тісто розкатуємо товщиною 6 мм. Далі вирізаю круглі форми. У мене діаметр 10 см. Та вирізаю серединку. Вирізані кронати лишаємо на 20 хвилин відпочити, зверху накривши харчовою плівкою. В ємність для смаження вливаємо рослинну олію та починаємо смажити. Перед тим, як вкидати кронат, олію прогріваємо. Смажимо приблизно до 5 хвилин, не на дуже великому вогні. Та стараємось його ось так перевертати, щоб він був однорідного кольору. Смажимо до золотистого кольору. Далі викладаємо на серветку. А поки займемося начинкою. У мене персики без шкірки та кісточки. Сюди додаємо цукор. Доводжу до кипіння. Це все пробиваємо погружним блендером. Далі суміш проціджуємо через сито, для того, щоб маса була однорідна і не було ніяких грудочок. Далі беремо один жовток, сюди додаємо кукурудзяний крохмаль. Далі це все перемішуємо та сюди додаємо наш персиковий сік з цукром. Ставимо на невеликий вогонь та варимо до загустання, постійно помішуючи вінчиком. Далі додаємо вершкове масло та перемішуємо до однорідного стану. Наш крем готовий. Тепер ним змащуємо наші кронати.
Зверху я посипала подрібненими горіхами, кеш'ю та мигдаль. Які вони ароматні! Це варто спробувати. Для декору посипаю цукровою пудрою. Спробуйте і ви приготувати таку смакоту. Всім дякую за перегляд!